Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і, як завжди, спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Кінець року і початок наступного – це завжди гарна нагода озирнутися назад, проаналізувати пройдений шлях і спланувати наступні кроки. Рік був важкий, але коли ви чули у новорічних привітаннях, що було легко. У прийдешньому році хочу побажати усім нам сміливості. Владі сміливості говорити правду. Корупціонерам сміливості відмовитися від хабарів і жити на одну зарплату. Військовозобов'язаним сміливості нарешті дійти до ТЦК і уточнити свої персональні дані. Бути стійкими не лише на полі бою, але й в тилу. Чесно платити податки. Підтримувати тих, хто на передовій не лише лайками у Фейсбуці, але й своєю гривнею. Ну і, звісно, перемоги усім нам. Слава Україні! Скандальна «Евода» банкрутує. Дочірне підприємство Луцькводоканалу «Евода Трейд» подало заяву в Господарський суд Волинської області про відкриття справи про банкрутство. Це черговий етап після незаконної ліквідації, щоб сховати кінці у воду. Відповідну ухвалу було оприлюднено в реєстрі судових рішень, і цікавим є пункт про заборону власника майна боржника приймати рішення щодо ліквідації, реорганізації боржника, а також відчужувати основні засоби. Просто хочу нагадати, що це було по максимуму зроблено раніше. Пам'ятаєте кавоварки за 20 тисяч? Частину майна вже передано на баланс Луцькводоканалу, а іншу частину залишено на Еводі. І хочу зазначити, що внаслідок такого недолугого господарювання керівництва Еводи дочка комунального підприємства отримала мільйонні судові позови, які раз по раз програвала. Були й збитки для бюджету Луцька напряму, але про це поговоримо трішки пізніше. Закупівля під ялинку для котельні на Карбишева. Для приватної котельні, за яку Луцьк платить порядка 3 мільйонів гривень на місяць, проводять реконструкцію електромереж за наші з вами гроші.
На ці цілі виділяють близько 1,5 мільйона гривень. Офіційно кошти витрачаються на резервне живлення із підключенням дизельних генераторів. Ну, зрозуміло, для чого це робиться. На випадок обстрілів, відімкнення основної лінії живлення. Ну, але тут не зовсім зрозуміло, чому міський голова Ігор Поліщук обіцяв, що власники котельні на Карбишева так само вкладатимуться в її розвиток, як і в міський бюджет. Поки виглядає так, що місто платить оренду, виконує всі роботи, в тому числі невід'ємні поліпшення за кошти громади, а власники котельні отримують прибутки. Ну, просто нагадаю, що Ігор Поліщук разом зі своїми посіпаками у міській раді протягнув оренду котельні на кабальних для міста умовах. За 3 роки лучани заплатять понад 100 мільйонів гривень. Скільки Pornhub заробляє в Україні? В середньому щомісяця Pornhub має близько 4,5 мільярдів візитів. Рекламний підрозділ сайту Traffic Junkie повідомляє, що Україна за трафіком перебуває на 17-й сходинці з 58,5 мільйонів відвідувань. Pornhub заробляє на продажі реклами, на платних підписках на контент, магазин одягу, аксесуари і секс-іграшки. Реклама генерує приблизно 50% виторгу Pornhub. На сайті Pornhub вказується, що у 2021 році за тисячу переглядів вони заробляли 66 американських центів. Під час одного візиту користувач бачить щонайменше 5 реклам. Тому на одному відвідуванні цей показник може зрости до 3-4,5 доларів. Тобто це те, що сайт буде заробляти на тисячі переглядів. Таким чином, за грубою оцінкою Forbes, місячний виторг Pornhub від реклами в Україні може бути від 200 тисяч до 2 мільйонів доларів. А основні замовники реклами – це українські секс-чати, продавці сексуальних іграшок і, звісно, гральний бізнес. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!